Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене термінова новина для всіх українців, які планують як виїхати з України до Європи, так і повернутися в Україну. Зараз відбувається дуже великий масштабний збій системи митниці України. І буквально дві години тому з'явилося повідомлення на сайті Прикордонної служби України про те, що львівські прикордонні пункти зараз не мають можливості пропускати громадян України як на виїзд, так і на в'їзд. То буквально годину, півтора години тому з'явилося повідомлення, що вже на всій митниці, на всьому, на всій лінії кордону, всіх пропускних пунктах масштабний збій системи і призупинено пропуск громадян України як на виїзд, так і на в'їзд. Дуже вас попрошу зробити репост цього відео, тиснути подобайку і не забудьте підписатися. Це важливо для просування цього відео і цього каналу. Дякую всім за підтримку, і в описі під відео є посилання на мій instagram, де я вже про це також повідомив, і де коротке відео про важливі теми для українців. Причиною зупинки роботи пунктів пропуску на державному кордоні став збій в роботі бази даних митниці. Відтак, оформлення громадян та транспортних засобів на в'їзд в Україну та на виїзд з України тимчасово не здійснюється. І як повідомляють люди в різних групах Telegram, Facebook, Instagram, що дійсно зараз черги стоять, вони тільки збільшуються, але не рухаються. Ну, тут, як бачимо, є такий невеликий мінус держави в смартфоні. Коли чули таке, полетіла база і всі стоять. Ну, вас не можуть десь там, знаєте, на кордоні в зошит записати, що ви такий хороший, чи ви така класна, і пропустити. Ваші дані заносяться в базу, ваші дані перевіряються в базі даних, чи все нормально, все гаразд, ставлять печатку, ставлять штамп і ви проїжджаєте. Якщо база висить, вас не можуть перевірити, вас не можуть нікуди занести, вас не можуть вписати, ну то чекайте, коли ця база даних відновиться і коли система почне працювати. Ну, по різних розрахунках кажуть, що таке час від часу трапляється і що це п'ять-шість годин. А сьогодні субота і вихідний день, а на вихідних днях людинопотік дуже збільшується, напевно, в два-три рази. Самі по собі черги виростають, навіть коли база не висить і коли пропускають все нормально, все стабільно. А тут коли на кілька годин, бо невідомо, коли відновиться можливість пропускати громадян України, на кілька годин, якщо призупиниться, то та черга виростає в ікс два, в ікс три, а може і в ікс п'ять, і ікс вісім. По інформації від людей, хтось вже десять годин стоїть, ну я маю на увазі ще до моменту, як база лягла. Хтось вісім годин стоїть в черзі і невідомо ще скільки стояти будуть, тому що базу відновлять, почнуть пропускати, а за той момент черга то виросте і то дуже так сильно. По різній інформації від багатьох людей кажуть, що на Грушеві, на пропускному пункті Грушів, почали пропускати людей і записувати їх вручну. Я не розумію, як це буде зараз відбуватися в даній інфраструктурі, як це, ну, як це все буде поєднуватися.
Але пишуть так, що пропускають. По інших пропускних пунктах пишуть, що дуже великі та шалені черги і навіть вручну ніхто нічого не робить. Чекають, коли база відновиться. А ще раз наголошую, вона може відновитися як за годину, дві, три, п'ять, так і за десять, а так і через добу. Тому невідомо, як там, що там. І якщо ви зараз дивитесь це відео, планували поїздку, ну то якщо є можливість її трошки відкласти на кілька годин, а то й на завтра, то, напевно, зробіть це, тому що, ну, на жаль, ви втратите багато годин, стоячи в черзі без руху. Тому що зараз, як бачимо, ситуація дуже така складна і ніякої інформації немає від, від прикордонної служби, що щось в тому напрямку робиться. Я впевнений, що там працюють, щоб це відновити, тому що це небезпека для громадян, тому що зараз не літо, не жарко, і стояти в черзі зовсім не дуже комфортно, можна і замерзнути. А ще якщо ви з малими дітьми, ну, могли не підготуватися до серйозних черг, навіть ті самі батьки з дітьми, і ну, можна навіть захворіти, стоячи в черзі. Тому це небезпечно для здоров'я, ну і для держави, звичайно, це втрати фінансові, як би там не було. Тому якщо у вас є можливість зараз відкласти вашу поїздку, то краще її відкладіть на кілька годин, а то й на день. Це було б найкращий варіант. Ще хотів обговорити тему, це про те, що Єврокомісія, ну скажімо так, це хороша новина зараз буде, Єврокомісія прийняла рішення про те, що вони не будуть надавати мультивізи для громадян Росії. Як на мене, це позитивно. Звичайно, це треба було робити ще скорше, але добре, коли хоча б такі рішення і пізніше приймаються, а не взагалі відкидаються. Єврокомісія обмежила видачу багаторазових шенгенських віз для росіян до країн Європейського Союзу. При цьому чинні візи росіян залишаються дійсними. Ну, тут же зазначається, що нові заяви від громадян Р Ф на отримання таких віз проходитимуть посилені перевірки. Використання Р Ф міграційної зброї, акти саботажу на території Є С та в міжнародних водах Балтійського моря, а також зловживання візами для поширення пропаганди означають, що російські заявники на отримання візи повинні ретельно перевірятися. Мета нововведення полягає в тому, щоб знизити загрози державній, державній політиці та внутрішній безпеці Є С, допускаючи при цьому винятки для обмежених та обґрунтованих випадків, таких як незалежні журналісти та правозахисники. Ну, я не знаю, чи є зараз в Росії незалежні журналісти і нормальні, адекватні правозахисники. Мені здається, ті, хто мали якісь інші думки, вони вже давно виїхали за межі Росії. Ну, але це рішення ґрунтується на спільній оцінці держав-членів у рамках шенгенського співробітництва. Зазначається, що до російських заявників повинні застосовуватися значно більш обмежувальні правила, ніж ті, що передбачені загальним регламентом. Для кого зроблять винятки? Згідно оновленого регламенту, багаторазові візи будуть видаватися лише певним, чітко визначеним групам заявників, які мають Знижений профіль ризику. Відповідно до оцінки, проведеної в рамках місцевого шенгенського співробітництва в Росії, це повинно стосуватися близьких членів сімей осіб, які проживають в Європейському Союзі, та транспортних працівників, моряків, водіїв, вантажівок та автобусів, а також членів поїзних бригад. Ось таке повідомлення на завершення цього відео. Я вітаю такі рішення Європейського Союзу, це добре і, як на мене, це може вплинути на зниження пропаганди в Європі, тому що там також пропаганда працює максимально, і звичайні громадяни Росії можуть собі взяти шенгенську візу, ну я маю на увазі звичайні громадяни в лапках, які там мають в голові пропаганду, їдуть в Європу і розказують, як Україна напала на Росію, ну якось так. Або як Росія захищається. Не говорять, що Росія атакує, вбиває і забирає землі України, а ні, вони трошки інший спектр інформації подають в Європі. Європейці, якась частина навіть в це може вірити, і ой-ой-ой, як погано, як, як зле бідним росіянам. Ось таких громадян Росії потрібно виключити з Європи, щоб вони не наводили дезінформацію на території Європи і не вводили їх в оману. Насправді, тому що багато росіян, які їдуть в Європу, говорять, що Європа погана, але чомусь їдуть туди і розказують казки про українців, про росіян і про Європу. А такі співчутливі європейці вірять тому всьому, тим всім казкам, і, і потім це виливається в тих, кого вони обирають на тих чи на інших виборах. Тому я вітаю такі рішення. Добре, що такі рішення приймаються. Потрібно взагалі їх вигнати з Європи, щоб вони там не заїжджали, тому що кого не послухаєш, які, яку, якого пропагандиста не включиш, Європа така погана, така гнила, така недобра, все там так недобре, все погано, і вони е, всі такі злі, недобрі в тій Європі, але чомусь, але чомусь ті росіяни прагнуть до Європи, їдуть на відпочинок, на, може хтось і заробляє, на заробітки, на подорожі, бізнеси відкривають, намагаються це робити. Але така Європа погана. Ну, друзі, ось такими важливими новинами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Не забудьте підписатися на канал та, звичайно, залишити свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.